Як продовжити дію довідки про інвалідність, якщо ви знаходитесь за кордоном? Що робити, якщо ви перебуваєте за кордоном під час дії воєнного стану і у вас завершився термін дії довідки про інвалідність? У разі, якщо такий термін завершився, його автоматично вважають продовженим на весь час дії воєнного стану на території України і впродовж 6 місяців після його припинення. Так само подовжується термін дії відсотків втрати працездатності та індивідуальної програми реабілітації. Якщо вашій дитині, яка має інвалідність і перебуває за кордоном, виповнилося 18 років, вона має пройти медико-соціальну експертизу на МСЕК, адже критерії інвалідності дітей різняться від критерій інвалідності дорослих. У такому разі дитина має пройти обстеження за кордоном, потім необхідно перекласти всі медичні документи українською мовою і направити їх лікуючому лікарю в Україні. Лікар оформить форму 088, а ЛКК направить документи на МСЕК для проведення заочної експертизи та встановлення інвалідності.